Військовослужбовцю було нараховано всі відповідні виплати та надбавки під час знаходження його у шпиталі. Коротка успішна історія. До нас звернувся військовослужбовець однієї з частин, яка перебуває на Донецькому напрямку. Він отримав поранення, знаходився у шпиталі досить довгий час, однак чомусь не отримав так звані бойові виплати. Ми звернулися разом з військовослужбовцем з рапортами до військової частини, зокрема для отримання довідки про поранення, проведення службового розслідування, надали відповідні пояснення. Крім того, адвокатським запитом витребували дані щодо його грошового забезпечення і безпосередньо подали до командування разом з зверненням військовослужбовця відповідний документ для того, щоб здійснили перерахунок, і майже за чотири місяці військовослужбовець отримав передбачені всі надбавки, всі виплати, в тому числі так звані бойові, з чим ми його і поздоровляємо. Тобто ви можете реалізовувати свої права і не давати їх порушувати.